Друзі, два апарата управління. Я в першу чергу хочу звернути увагу на те, що Слово Господнє наголошує на тому, що твердого духом Бог зберігає в досконалому світі. Тобто Бог соблюдає в совершенном світі. Тобто так, щоб було понятно всім. Це значить, коли ви тверді, ви чітко знаєте те, що відбувається, ви впевнені, вам нема чого турбуватися, переживати, сумніватися і мучити себе, ну, всякими, розумієте, невідомими речами. Тому що то є фейк. Коли ви сумніваєтеся, коли ви не знаєте точно, так воно є чи не так, намагаєтеся себе переконувати, чи ще щось, да, там, ну, в якихось, це ви зустрічаєтеся з особистими своїми переконаннями і думками, які не можуть затвердити істину. Чому? Тому що істину затверджує тільки один апарат правління, це є Бог, Творець і посланий від нього Христос, воскреслий з мертвих, який є суддею на сьогоднішній день. І судове виконавство і судова складова саме йде від нього. Йому підпорядковані всі. Є управління як Феміда, система, да, яка має своїх жреців, свою судову систему і свою, наприклад, те, що слово Господнє називає звіром. То є звір, імперія, да, там, її там якби такі ідеологічні складові, там, і все це базується на сумніві, переляці і постійно вбивствах, насильствах. Тобто, от ви розумієте, про що мова. Таким чином, коли вирішується вирок з приводу помилуваний чи не помилуваний, ми можемо прийти до висновку так. Якщо у Феміди, да, яка являється мерзотою в очах Божих, є такі вироки, як помилувати, так, чи покарати, людина получає звільнення і, знаєте, там, облегшення з приводу того, коли її помилували, вона виходить з залу суду. Розумієте, Феміди. Вона її помилували, закрита якась справа, тому подібне. Це раз. Коли їй дають вирок, людина йде якби на убій, вона йде, отако їй страшно, і вона йде в тюрму, в в'язниці, і там вже живе, отак от просто мучається, поки знов-таки не дійде до виходу, то з тої в'язниці, з темниці, і буде знов-таки радуватися чи не радуватися, то вже таке питання.
якщо доживе. Але якщо Феміда має такі моменти, прояви, да, які впливають на людину, то тим більше суд Господень і Творця має ще набагато більше таких речей, як розуміння свободи, волі, чіткості і ясності ще більше того, що це. Там, знаєте, вас зажали, тримають, і ви потім відпустили, і у вас радість. Ви не знаєте, зажали вас вірно чи невірно. Вони, ті, хто зажимали, так само до кінця не розуміють, зажали, але зробили так, відпустили, і вам облегшення. Але у Бога, у апарата правління і судді, який призначений Господом, Творцем, Господь назначений, таким чином ви відчуваєте і істину, правильно це чи неправильно. Наприклад, задається питання кожному з вас, чи прощені вам гріхи? Чи маєте ви прощення гріхів своїх? На даний момент зараз це питання від да, там, уповноваженого там, згори Христа через своїх рабів. От, наприклад, я задаю вам питання. Чи прощені ви на даний час Христом? Чи маєте ви зняття гріхів? Ця відповідь чітко свідчить кожному з вас про те, про що йдеться мова, про те, що коли ви не маєте до кінця впевненості чи нерозуміння, сумніви і незрозуміло, про що йдеться, ви маєте себе там переконати чи ще щось, це є відповідь «ні». Тому що саме це являється гріхом. Оці всі сумніви і вся ця складова, яка не дає зрозуміти істину, що на самом деле і насправді відбувається. Це називається гріх, який на вас. Друга людина, яка чітко розуміє, що гріхи їй прощені і вона рухається згідно законодавства Всевишнього, має світило, яке свідчить їй про це, то, що вона рухається на протязі дня, не тижня, там і місяців, років. Він рухається згідно законодавства Всевишнього по світилу яке світить йому це Слово Господнє і кожен день дає знаки про те, що він має спілкування з Творцем, і це не є однозначно переконання самої людини, і вона себе нав'язує, щось настраює собі, тому що це, вочевидь, заздалегідь вже об'явлено те, що ти зустрічаєш попереду, розуміючи те, що так ти не зміг ніколи би задумати, даже, щоб себе так переконати. Це називається переконання Всевишнього людини, що вона є обраним і прощеним. Таким чином, ця людина називається тверда духом і знаходиться в досконалому світі. Досконалий світ дозволяє розлічати правильно від неправильно, зло від добра. Написано Петром апостолом, уповноваженим згори, що більше, ще більше і більше затверджуйте своє ізбрання і вибрання, таким чином вам відкриється свободний вход в Царство Небесне. Це вам буде чітко зрозуміло, куди ви йдете і що ви робите. Таким чином, ми з вами розуміємо, що існують плоть, оця плоть, яка панично дуже сильно панікує, тому що вона знає, що їй треба померти, їй треба бути знищеною. Знаєте, як ото гуся зарізали, чи ще щось, чи хтось там помер, чи отак от вона має йти в прах. Прах іде в прах. А дух, який запевнюється згори свідоцтвами, знаками, чітко за волею Бога, а не за своїми ініціативами і прагненнями якимось там блуждаючими сумніві, а за ініціативою Всевишнього Творця проходить обрання, як і призначення Ізраїлю, як і уповноваження тому-то, тому-то даються, і відкриваються справи. Таким чином, людина вже дух, він засвідчений за те, що плоть, вона панікує, вона боїться, це понятно, що вона вмирає, але дух знає, що він має розділення з нею під час тоді, коли він залишає. І він знає, куди він прямує, з ким він спілкується, і практично при житті він вже знаходиться переходить цю ріку, якби той світ, ця брама, ця завіса, ріка, як би це не звали, небеса, які відкриваються, він взагалі вже розуміє. Це називається таке собі, грубо кажучи, воскресіння з мертвих. А світ, який знаходиться на фізичному рівні плоті, намагаючись себе переконати, шукає якісь притони, Прибежище. Розумієте, що чітко сказано, що Вавилон став прибежищем бесов і всякой нечистой птицы. І вийдете із Вавилона, виходьте негайно, щоб не підвергнутися язвам, тому що по Вавилону йдуть вже суди пішли. Вже йде реальна руйнація маніпулятивної машини Вавилона як такової в цілому. Разом з її фемідами, з усіма це просто буде знищуватися. Тому що йде великий суддя, який має прощати і має карати. Тому ніхто більше не має права не прощати, не карати, окрім нашого єдиного судді, якого уповноважив Творець на ці речі. І коли хтось прощений, він відчуває набагато більше, ніж Феміда там когось зажала і відпускає, облегшення. Він впевнений і він твердий духом, і Бог хранить його в совершенном мире. Тому дай Боже вам мудрості зрозуміти про те, що я кажу, і утримуватися світило Господнього і уповноважених від нього, а не від слуг Феміди і людей, які є гріховні натури і плотські, оці от фізичні, як говориться, особи, яких називають. Тому, друзі, пусть Бог благословить вас.